Коли говорять гармати, музи мовчать. Цей кимось перефразований давньоримський вислів мав би доводити абсолютну несумісність війни та мистецтва у будь-яких його проявах. Втім, армійське життя в умовах проведення антитерористичної операції в Україні не лише спростовує Цицерона, а й доводить, що принаймні пісня та війна нерозривні. Отже, в нашому випадку, коли говорять гармати, музи не мовчать. У цьому знімальна група вкотре переконалась, вирушаючи на буремний схід. Ось і цього разу ми приїхали у складі волонтерської групи до військових, які базуються неподалік Авдіївки Донецької області. На під'їзді до села видно сліди траншей та вибухів снарядів. Їхали не зупиняючись, хоча хотілося поспілкуватись із місцевими людьми, але вирішили не ризикувати. Втім, як з'ясувалось пізніше, люди тут гарні, налаштовані жити по-українськи, але про все по порядку. У розташування військової частини ми приїхали ближче до опівдня. Ми – це, як уже було сказано, група волонтерів із Катеринопільщини, а ще два музичні гурти із Ватутіного та, власне, самого Катеринополя. Митці привезли нашим військовим концерт. До слова, черкащан серед військових не було, а наші вони тому, що всі українські захисники рідні безроздільно. З Одеси вони чи Вінниці – байдуже. А ще на концерт прийшли наші співвітчизники, місцеві селяни. І поки музики готувались до концерту, ми встигли поговорити і з вояками, і з мирними жителями. Про що, звісно, про мир та перемогу у цій нікому не потрібній війні. Цікаво, що воюють зараз усі, не лише діти робітників та селян, як думають зазвичай. Є й інтелігенція, юристи, медики, колишні воїни-афганці, багато механіків, водіїв, кухарі і, звісно, кадрові офіцери. У всіх одна мета – якщо не вдасться приборкати сепаратизм на Сході, то принаймні зупинити його в межах Донецької та Луганської областей, не допустити до власних домівок. Олексій Соколянський – зв'язківець. Його мама живе в Черкасах, сам з родиною мешкає в Одесі. Втім, на Покрову буде рік, як поїхав з дому. Чекають на сина, татка і чоловіка. Так хто ж, як не зв'язківець, напевне, скаже, що чути про закінчення війни.
Сейчас уже спокойнее, то есть э, после того, как вывели большую артиллерию, вот, уже стало спокойнее.
У розташуванні військових ми були напередодні свята перемоги, тому турбувались, чи не готує ворог провокацій і коли вона буде перемога.
Буде перемога. Если вы в нас будете верить, то у нас буде всегда перемога. Передаю жене, сыну привет, всем, кто меня знает, всех люблю, целую. Спасибо. Пух.
Окрилені оптимізмом Олексія, ми далі знайомимось із військовослужбовцями. Наш наступний співрозмовник – Василь Бєліков, ветеран війни в Афганістані. Хто знав, що доведеться воювати ще й на своїй землі, каже Василь Олександрович. Днями отримав нагороду від Української православної церкви, медаль за жертовність і любов до України. Сам чоловік з Вінниччини, курортного містечка Хмільник. Втім, війна не курортне місце, жартує чоловік.
А хто ж буде захищати? Діти в мене не воєнні. Я то хоч служив і в укріпрайонах служив. Мушу.
Ну то вже довелося понюхати пороху?
Раніше довелося мені ще. А тут, тут ні.
А оце, оце зараз...
Тут ми сугубо ремонтуємо танки. Я хоч і командир танка, але ще не довелося.
Пан Василь на передову потрапляє хіба що як забирає підбиті танки або іншу техніку, а так в основному спеціалізується на ремонті техніки.
Вінничанам великий привіт. Усва, я з вами. Всім привіт.
Тим часом наші артисти вже готові до праці. Бійці підтягуються до імпровізованої сцени. Її влаштували на колишньому току місцевого фермера. Зараз там облаштувався автопарк військових. Є всього потроху. Та найголовніша наша зброя – почуття патріотизму, яке робить наших бійців нездоланними на шляху до перемоги.
За нашим столом видно чуже село, за нашим столом видно чуже село. Всюди подивлюся, туди подивлюся, видно чуже село. Всюди подивлюся, туди подивлюся, видно чуже село.
У цей момент, напевне, кожен думав про своє село, свою родину. Як воно далеко і як близько одночасно, тому що для люблячих сердець немає меж та кордонів.
Мам, ти мене вибач, що я сам дорослий, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз її. Мам, а може я до тебе завтра приїду, і ми з тобою не одну годину собі на різні теми посидим.
Кожне слово пісні могло стосуватись будь-кого з наших військових, таких сорокатрирічних, трохи молодших або старших, дивись, уся військова частина. У всіх матерів дома плачуть, дружини сумують, діти виглядають. Щоб хоч якось підтримати настрій наших військових, катеринопільські волонтери систематично приїздять на передову. Це вже не вперше, можливо, у шосте, говорить очільник волонтерської групи Олександр Коваленко.
Коли починався концерт, вас запитали, черкащани є? Відповіді було нема. Це не було случайно запитано. Тому що для нас нема близьких, чужих і своїх. Ми не ділимо. Ви для нас є всі рідні, тому що ви робите, захищаєте Україну, захищаєте нас, свої родини, наші родини. За це вам великий уклін від жителів Катеринопільського району.
Волонтери постійно підтримують зв'язок із військовими, знають їхні потреби з перших вуст. Гуманітарний вантаж збирають усі гуртом, хто чим може, допомагають армії.
Це не моя заслуга і не моя заслуга, не тільки заслуга цих волонтерів, які сьогодні знаходяться за мною тут черговий раз. Це заслуга всіх жителів Катеринопільського району. Це і учні, і директора шкіл, у, у, учителі, керівники сільгосппідприємств.
За іронією долі, командира військових звати теж Олександром, так що йдеться не лише про споріднення імен, а й про щось більше.
Вони з першого дня допомагають нам, з першого дня надають допомогу всім Збройним силам, які знаходяться в зоні антитерористичної операції. Тому таким людям, як кажуть, що перемога кується в тилу. Всім низький уклін, велика дяка. Побільше було таких людей, як ви. Тому персонально, це в першу чергу, Олександр Анатолійович, вам велике спасибі. Тому що дана, дана людина організувала, організувала навіть цей колектив, який сьогодні проводив концерт. І взагалі, і всією душою, і серцем він завжди дзвонить, завжди питає, які у нас потреби, і завжди надає допомогу. Тому велика дяка і низький вам уклін. Слава Україні!
Кожному, хто на передовій, діти передали листи та малюнки, талісмани та обереги. Жоден не залишився без уваги.
Пам'ятаєш ти чи ні всі пісні, що ми любили, вже давно завіяв сніг всі козацькі мотиви.
До речі, про мову. Під час концерту до нас підійшла пара місцевих жителів – пані Галина та Валерій Іванович. Чоловік вже рік, як співпрацює з військовими, допомагають одне одному по-сусідськи. Розговорились, розмова була відверта. Пенсіонери говорили про все, як на духу. Про малі пенсії, про занепад села, але відчувалось, що східні села, принаймні там, де ми були, українські. Авдіївка, Мар'їнка, зрештою Андріївка, де мешкають наші нові знайомі.
У нас хороше село. Андріївка, річка рядом, бачиш, да, вообще хороше село.
Поля практически засіваються, не практически, а засіваються, убираються.
Ну, конечно, мнения разные у людей по даній ситуації, яка є. Ну, во всяком случае, Ука- Україна за Україну, за мир люди настроєні.
Менше ніж за день ми влились у місцевий колорит, не хотілось навіть від'їжджати. Але дорога кликала. На нас ще чекали бійці загону імені Джохара Дудаєва. І, як не дивно, саме там наш оператор зустрів свого земляка, хлопця із Кривого Рогу. Виявляється, не лише Україна – єдина країна, є щось більше, що об'єднує цілі народи. І це не що інше, як почуття патріотизму, притаманне справжнім чоловікам, здатним боронити мир, не знаючи кордонів.
Що це дав захід, якщо підсумувати, це підсилення патріотичного духу, підтримки моральної, морального духу бійцям. Ну, передали дитячі шкільні листи бійцям. Ну, я думаю, що коли роздали, коли за концертом вони читали їх, бачили, що прослізилися деякі бійці. Ну, але такі заходи, я думаю, і надалі ми будемо проводити, тому що вони потрібні в такий тяжкий час, коли ще не закінчена війна.
До речі, вже після поїздки ми спілкувались із нашими новими знайомими телефоном. Переймались, як у них пройшло свято Дня Перемоги і що нового на полі бою, чи не видно кінця війни.
Вони в основному тут Пески, Мар'їнка і туди до Запорожжя, там гахкають і все. Відповідь ніяк нельзя. Те, я вам кажу, тільки якщо вже загрожує твоєму життю, то це бригаді там, чи це, де там стоїть е, відділення якесь, чи рота, якщо е, життю їхньому загрожує, тоді вже не відкривають вогонь. І то не з градів, а з такої там другої техніки. Такі то справи.
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль, тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай. Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожай» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, тринадцята щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів.
Сім років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.